Я Ірина Володимирівна Строкань, вчитель початкових класів Дніпровської гімназії номер вісімдесят дев'ять Дніпровської міської ради. Освіта вища, спеціаліст вищої категорії, вчитель-методист. Працюю в школі понад тридцяти чотирьох років. Сенс моєї роботи полягає в тому, щоб допомагати маленьким українцям пізнавати життя, навчитися жити у суспільстві. Сьогодні в освітніх закладах багато особливих діточок, які потребують уваги, розуміння, поваги. Все найцікавіше починається з дитинства. Наша гімназія була однією з перших, хто прийняв у дві тисячі дванадцятому-тринадцятому навчальних роках першу дитинку з особливими освітніми потребами. Ми стали учасниками освітнього проєкту благодійного фонду інклюзивної освіти «Рівень свідомості нації». У навчальному закладі обладнана чудова ресурсна кімната, медіатека. Було важко, але ми всі вчилися, вчимося і зараз. Я також працюю з класом, де навчаються особливі дітки. І це виявилося не так страшно. Навпаки, це цікаво, а інколи і непередбачувано. А як же приємно спостерігати за їхніми успіхами. Учні класу єдині. Ми працюємо, навчаємося, пізнаємо, досягаємо.